Я зрозумів, народ, я став властелином землі. <laughs> Але нічого страшного. А ви знали, що мапою можна ламати блоки? Воно так мемно виглядає. <laughs> Ха-ха. Ладно. Ха-ха. А ну. <laughs> Оце прикол. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але незвичайний. Ми зможемо торгуватися із різними крутецькими блоками. І ви спитаєте, Сань, ну як можна торгуватися з блоком, якщо ти навіть не вмієш торгувати з селянами, ти ніколи з ними не торгуєш? А я вам розкажу отак, легко, дуже легко. Для цього нам потрібно буде, ну, кілька смарагдів. Доведеться поторгувати спочатку зі звичайними селянами. До речі, для початку треба знайти село, потім знайти селян, потім з ними поторгувати, нафармити купу смарагдів, і тільки тоді ми зможемо торгувати із блоками. І блоків буде сьогодні супер багато, з якими ми зможемо поторгуватись. А шмотки, які вони будуть продавати, будуть просто щось на грані неможливого. Такого ви ще точно не бачили. Тому обов'язково потрібно поставити вподобайден, обов'язково потрібно підписатись на канал. У нас шістдесят відсотків не підписаних глядачів. Ви розумієте, якщо всі зараз підпишуться, то це на скільки? тисяч триста буде. Це просто буде неймовірно. Ну і ще, звісно ж, на Телеграм підписатись. Тому що в Телеграм я викладаю всі моди, абсолютно всі, які я записую. І цей буде не виключенням, він там теж буде. А поки що я добуваю дерево, і нам треба буде зараз повністю супер високо вилізти, щоб подивитися, що в нас взагалі тут і де є. Можливо, я щось знайду, а можливо ні. Тому що я додав е, ще кілька модів, які генерують нам супер цікаві селища. І вони прям будуть неймовірні. Зараз виліземо максимально високо по цьому листю. Я думаю, що щось то точно я знайду. Так, що тут є? Поки що нічого не бачу. <laughs> Ха-ха, ви дивіться! Це якесь, я не знаю, це не село, це місто. От би тут зараз були селяни. Хоч би тільки не піледжери, тому що якщо тут будуть піледжери, це буде шок. Мене зараз тут на м'ясо просто кинуть і халепа мені. Так, мене вже нема що їсти, зато у мене є дошки. І це найкрутіше. Якби тут ще лут був в цьому селі бомбезний, о, я би був неймовірно радий. Ось до перший домік. І тут хто? Селян. Селян звичайний. Звичайний пацан. І в нього ж і хліб є. Камінь, непогано. Ну хліб я в тебе заберу. Обалдеть, тут у кожного баранина, пшениця, а тут що? Тут пусто. Окей. Просто щось неймовірне, я вам кажу. Тут ось ліжки, пічко. Купа хліба! Оце те, що мені потрібно. <laughs> Ха-ха, і пір'я давайте заберемо, нехай буде. А в пічці що? Пусто. Так, і ліжечко я, можливо, заберу, а можливо, потім викину. Я ще поки не оприділився. Тут що? Теж купа хліба, купа яблук, ще пір'я. Лута в них купа, вовни, пшениці. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ще хліб. О, смарагд! От смарагд мені потрібен абсолютно сильно. Ну, він мені потрібен не один, мені їх потрібно багато, але для початку вже непогано. Папір, компас, ну це мені не сильно потрібно. Наверху тут теж нічого такого. Купа знову хліба. Ні, ну це просто шок. Я вже можу цей хліб і не забирати навіть.
Я просто ходжу і хочу знайти верстак, розумієте? Але верстак знайти не можу, аж ніяк. До речі, давайте подивимося на цю, на це село під мапою. Тут ось є порожня мапа, давайте глянемо. Йо, яке ж воно здорове. Тут голем теж є, до речі, і селяни якісь абсолютно незвичайні. Я таких перший раз бачу. Але нам треба знайти селяна, який зможе нам продавати смарагди. Ось за вовну є такий чувак. Правда, він за сіру хоче це робити. Давайте попробуємо його закопати. Опа, все, сиди тут. Я тебе постараюсь тут не загубити, бро. <laughs> Ще купа хліба, купа яблук, боже. Я не знаю, я максимально радий. Давайте зробимо собі кайло. І, блін, кайло можна було не робити, можна зробити просто сокиру. І зараз за допомогою цієї сокири та і завалити големчика, який тут десь бігав. А ну, де ти? Големчик, ти де? О, постукав, зараз всі втечуть. Так, друже, ти вибачай, але ти підеш на залізо, сто відсотків. Це найлегший спосіб добути залізо в самому спочатку. Так, друже, коли ти там впадеш? Я вже пів сокири зламав. О, і скільки? Три. Блін, дуже мало, дуже мало. Але нічого страшного. А ви знали, що мапою можна ламати блоки? Воно так мемно виглядає. Ха-ха. Ладно. Так. Де там верстак був? В якому будинку? Я вже й забувся. От село здорове, але не можна. О, все. Я знайшов. Хотів тільки сказати, не можна знайти верстака. Але знайшов, знайшов. Супер. Тут ще купа вовни. Ножниці, давай йдіть сюди. Скільки я вже шістдесят два хліба нафармив, і я ще ні з ким не торгувався. Я просто бігаю і хочу попробувати знайти ще смарагди. Якщо я зможу знаходити ще купу смарагдів, буде супер. Тому що їх нам треба прям, ну, дійсно багацько. Так багато не добудеш в печері. Треба саме торгувати з е, селянами. Опа, ще селяни. О, а у вас є смарагди. Йо, непогано. шість штук, це вже супер. шість це вже нормально. Це вже хоч щось, то купити можна. І ще смарагди, вже десять є. Супер. І ще! Я не знаю, мені що, підкручують чи що? <laughs> тринадцять смарагдів, я не думав, що все так лег... легко буде. Так, ще один голем. Голем, друже, чесно, я не хотів би... Ай, не достаю. Так, ножниці. Так, голем, ти вже мене не вб'єш. Ти вже поняв це? Чи не поняв? Тепер тебе в натурі на м'ясо тільки. Ну, шкода, що м'ясо з тебе ще й не випадає, але на залізо точно підеш. Прям нормально так підеш. До речі, за залізо. З залізом ми сьогодні теж поторгуємо. <laughs> Правда, треба буде знайти руду, але скрафтити уже компонент для того, щоб торгувати, я вже можу супер легко. Тому що в цілому у мене для того все є. Ми зараз крафтимо верстак. Проте потрібно було з того будинку забрати верстачок, але нічого страшного. Ми зараз беремо, робимо собі сокиру. Бемк. Тепер все потужно в мене. І теперки, теперки мені потрібна ще земелька. Земельки мені потрібно не так, щоб багато, але вона потрібна. Так, тут у нас просто хліб. Можливо, я ще ще десь смарагди познаходжу. Я представляю, яке би це село було красиве. Тут же ж, виходить, ось такі багаття замість доріг, І воно би виглядало супер класно. Але шкода, що воно затоплене. Хоча, якщо добути це багаття, то нібито вугілля должно випасти, да? Да! Боже, який я геній! Скільки вугілля падає купа. Надо зараз добувати трішки, щоб я міг би щось хоч пережарювати чи що. Нехай буде. Я, я навіть не знаю, в яких домах я був, а в яких я не був, розумієте? Ну тут, походу, я був скрізь. Бо я вже дійсно купу домів переходив, передивився. І, мабуть, це всі смарагди, які я зміг звідси тільки знайти. Ладно, якщо це всі, то окей. Ми, в принципі, це кайло викидуємо. До речі, тут був чувак, який продавав нам смарагди за вовну, але він хотів сіру. А в мене є світло-сіра і є звичайна. Якщо йому звичайну дати, то нічого з цього не вийде. Окей, може я ще когось знайду тут, бо тут, в принципі, селянів дуже багато, і може таке бути, що хтось із них прям готовий за палички давати мені смарагди. Ну, або за вугілля якесь, або ще за щось. О, коричнева вовна і сіра вовна. А як робиться сірий барвник? Ага, коротше, для сірого барвника мені потрібен чорний і білий. В принципі, це логічно. Чорний добувається із сквідвардів, яких ми можемо завалити тут у воді, а білий добувається з кісток. Кісток, кісток, кісток. А це треба чекати ночі для кісток. Окей. Хорошо, в принципі, то не складно, але це хороший момент підфармити трішечки ще смарагдів, тому що вовни в мене достатньо. І тут є вода, що найприкольніше. А сквідварди тут повинні бути? Чи вони в морі не спавняться? А ні, спавняться сквідварди, є вони тут. Є вони тут, іди сюди. Бем. І чорний барвник прийшов до нас. Давай ще. Мені, в принципі, не так багато і потрібно, в принципі. Але ж е- я би то добув з запасом. Але я думаю, що шість чорнильних мішків. Хоча ні, там же ж треба не один барвник на одну вовну. Там же ж треба один барвник і одна вовна, і буде одна вовна. Це мені треба їх нормально, мені треба їх багато. Так, Сквідвард, іди до мене. Іди ж ти сюди. Диви, як втік! Ну він і плаває. Я не думав, що він так швидко може плавати. Ох йо. А ну йди сюди. Все, в принципі, десяти, я думаю, мені вистачить плюс-мінус. Можна йти шукати кістки. Але то пізніше ми будемо шукати кістки. А зараз ми просто добудемо трішки земельки. Зовсім капельку, капельку маленьку. І зробимо ось таку штуку. Бемк. Бемк. І в нас получається trading hall. Короче, ну, комірка торговельна. І як ви могли здогадатись, коли кидаю я її на блок якийсь, то я зможу з цим блоком торгуватись. І це супер класно. Проте три штуки цього трішечки маловато. Давай зробимо ще одненьку. Отако, бемк, ще три. Оце вже, я хочу сказати, супер круто. Тепер що мені потрібно? Мені потрібно знайти блок, з яким я можу поторгуватися. Поторгуватися я можу далеко не з усіма блоками. Є блоки, з якими можу, є блоки, з якими не можу, але, ну, великий дуже вибір. І як мінімум я можу зробити ось так. Бемк. І все. І тепер я можу торгуватися із землею. І можу купити в неї або блоки трави, або траву, або grass staff. Давайте його і придбаємо собі. Бемк. Одненького. Тепер ви розумієте, чому мені смарагди потрібні? Тому що, ну, це дорого, це дорого. І в мене є тепер така палка. Що вона може? Ну, тут написано. Ага, все, я зрозумів. Я зрозумів, народ. Я став властелином землі. <laughs> Ха-ха-ха.
Ох, це супер класно. Можна спавнити таку землю під собою три на три блока, або можна взяти цю штуку в другу руку і стати супер швидким і мати силу. Типу, це доволі-доволі класно. Проте тепер земля піді мною спавнитись не буде ніколи. Ну, або я можу отако поміняти і тепер спавнити землю. Типу, в цілому це доволі-доволі класна штука, яка дуже-дуже мені допоможе. От, а поки що, що ми зробимо? Зараз дождемося ночі, знайдемо скелетів, повалимо їх і підемо торгувати з наступним блоком. А наступним у нас буде, напевно, якесь залізо, скоріш за все. Фух, ось у нас уже народ і ніч, і треба когось швидесенько знайти. І я би взяв смолоскипа в другу руку, щоб я хоч щось бачив, але тоді я не буду такий швидкий і сильний. А мені треба просто скелети. Просто скелети веде. Одізвіться, ви мені потрібні дуже сильно. Так, давайте все ж таки візьмемо смолоскипа, щоб я хоч щось трішечки бачив. І де ж мої скелети? Та й зомбі, хоча б хтось. Ніхто взагалі не спавниться. А ні, все, бачу. Бачу скелетів, відходимо, беремо посох. От уже з посохом буде набагато крутіше. Так, що це за скелети такі потужні, не поняв. І скелети, і зомбі. Зато я їх убиваю з двох ударів, тому що у мене є сила і швидкість. Так, зомбаків трогати не будемо, це не має сенсу ніякого. Треба знаходити скелетів. Ми від зомбаків можемо просто втекти. А ось і скелет, друже. Опа, кісточки сюди на базу. В цілому мені треба небагато кісточок, штук п'ять, напевно. Це буде десять кісткового борошна. Чи ні, це буде набагато більше кісткового борошна. Це буде п'ятнадцять, мабуть. Так, оцей друг. І вас двоє! Йо, я навіть попасти по вам не можу. А ще мені цікаво, чому я не голодаю. У мене швидкість, сила і ще якийсь ефект додається, незрозуміло який, але я не голодаю абсолютно. Це доволі прикольно, я би сказав. Ох йо, скелети! У вас тут fight, окей, я розумію, я розумію. Але мені потрібно саме ваші кістки. Так, друже, і тебе, і тебе теж. Все. Я не можу зрозуміти, чому я не голодаю. Що це за прикол? Я так регенюсь і не голодаю абсолютно. А якщо я поміняю став, і зараз біля мене взірветься кріпер, я начну поголодати. Давайте перевіримо цей момент. Бем, та й не зрозуміло. Ладно, це все єрунда. Найголовніше те, що ми зараз можемо зробити кісткового борошна, додати його з ось цими мішечками. Чорний барвник, білий. А, ось до, білий барвник. Тепер чорний барвник, ми получаємо сірий і нашу вовну з'єднуємо з сірим барвником. Тепер у нас є сіра вовна і треба до селища обов'язково. Село моє, село, я до вас прийшов. Мені треба мій торгівець, який хоче придбати в мене вовну. І я в нього заберу хоча б одненький смарагд. Хоча б однесенький. Так, ось є якийсь торгівець. Так, він чорну хоче. Ні, чорний в мене нема. Хто тут ще є? Ці не торгуються зі мною. Окей. Десь тут я когось був закопував. От тут ще хтось є. О, ну цей продає. А в цього за папер можна купити смарагди. А я багато паперу був пропускав. Тут же ж є. Ось до. Тут прям купа, багато де був папір.
Купа смарагдів. Оце супер, це супер. Ще смарагди, ви що, на приколі? Та я вже можу і не торгуватися. Хіба я міг так багато пропустити? О, до речі, тростина. Зараз я познаходжу купу тростин, я вже бачу. Я вже знайшов трішки, але я би хотів ще більше, прям супер багацько. Тут скрізь є вода і скрізь повинні бути тростини, я думаю. Проте поки що їх не бачу взагалі. А ну, ви що, на приколі? Взагалі ніде нема. Так, я бачу тростину на тому березі, але її там щось не так і багато. А ось до купа, йо, непогано. Ще ще цю заберемо і підемо знову до села. Я перший раз таке бачу, щоб тростина росла біля льоду. Що таке дійсно буває? Напишіть в коментарях. А тепер дивіться прикол. Робимо отако. І йдемо по воді собі. Ми можемо навіть піднятися на блок вище. Ха-ха. Оце класна штука для будівництва. Я думаю, вона взагалі супер би підійшла людям, які люблять будувати багато всякого цікавого. Купив собі таку і бігаєш, бавишся, будуєш все, що завгодно. Так, народ, де там я забудовував чувака? Десь тут, плюс-мінус. Ой-ой-ой, де я те забудував? Я вже й забув, де я те забудував. Ладно, тут є верстак, давайте зараз переробимо тростини на папер. У мене є двадцять п'ять, в принципі, зможу поторгуватися. Хоча б трішки, бо це капець. Я скільки бігаю, хочу поторгуватися, і мені взагалі не щастить. Так, треба шукати будинок, де я забудував чувака. Ось до тут я його забудував. Друже, продай смарагда. Дякую. Чи зможу я ще, ще з тобою поторгувати? Не знаю. А, в мене десять тільки. Ладно, ти за десять не захочеш, я тоді це викидаю. Це теж, це теж. Все. Ти там бігай, збирай що завгодно. А я знаю, що погнав? Я погнав торгуватися з наступним блоком. А наступний блок, народ, це залізо. І зараз ми з ним будемо торгуватися. Правда, треба повбивати трохи мобів. І тут ще й павуки спавняться. Йо, надо від них забудуватись. А то я з ними не хочу мати ніякого діла. Ха-ха. Зараз як прийдуть до мене, воно мені не треба. Так, кидаємо торгівельну комірку. Бем! І можемо купити стріли. Spawn Gigantic Anvil. Блін, ну давайте купимо одненьку. Ну, типа півстака стріл, це шок, це дуже багато. А це залізо ми заберемо просто собі на броню. Тому що якщо це зламаємо, то вже не буде в мене більше броні. Ще мені обов'язково треба багато дуже заліза на броню. Надо мені redstone, теж не в маленьких кількостях. Також мені потрібен ще... Та мені багато чого потрібно. Я би ще діамантів не проти, тому що діаманти мені там допоможуть дещо. Можна з діамантами теж, до речі, поторгуватись. От. Але діаманти повинні бути звичайні, не глибокосланцеві. От, оце головний дуже критерій. Тому сильно глибоко я спускатись не хочу, я хочу діаманти знайти більше ближче на поверхні. Тому що з глибокосланцевими діамантами поторгуватися в мене не вийде. І ще й малий цей заспавнився. Ну, жук. Іди звідси. У мене є якісь стріли, а я їх не вмію використовувати, бо я нуб, у мене нема лука. Ось і скелет. Може з тебе лук випаде, а? Ні, лук не випав, шкода. Ой, я вже й голодати начав, це, мабуть. А, я зрозумів прикола. Да? А ні. Я думав, що якщо я з цим посохом буду по землі ходити. А давайте отако зробимо. Да, я думав, що якщо я цим посохом буду по землі ходити, то я зможу цей, регенитись. А, я, я дійсно Х П відрегенив собі. Ну, не Х П, а цей, голод. Обалдеть. Ох, йо, народ, я знайшов діаманти. Так, тихо. Треба поторгуватись з ними. Кидаємо Торгівельну комірку. І ми можемо купити діамант, діамантну руду або діамантовий бластер. Фух, ну давайте придбаємо собі бластер. А що він може? Нічого? Він нічого не робить? Мене намахали. Ладно, забираю я цю всю руду. Воно мені не потрібне, я поняв. Діамантовий бластер безтолковий. Ну, можливо, треба по мобам бити, а можливо, я не знаю. Так, народ, я на силу виліз на поверхню, і що хочеться зробити? Першим ділом я хочу перевірити цей бластер. А він працює! Мене не намахали, він дійсно працює. Тихо, діаманти, надо все викинути. А ні, дошки мені все ж таки потрібні. Ладно, не потрібні мені дошки, в мене є діаманти. Все, все, все. Та мені залізо більше це не потрібно. Нащо воно мені? Нащо я збирав? У мене тут діамантовий бластер є. Він може дюпати діаманти, боже. Це бомба. Так, для початку робимо, значить, собі діамантовий сет броні. Все, діамантовий сет броні на базі. Робимо собі, значить, хотів сказати кайло й сокиру, але не було дерева. Так, кайло, бемк. І сокиру теж, бемк. Все, тепер що мені потрібно ще? Мені потрібно обов'язково зробити блок редстоуна. Це супер важливо. Також мені потрібно зробити ще тінтішечку. А для тінтішечки в мене нема піска. Ладно, то не проблема, то не проблема. Ми зараз робимо бомбезну лопату. Лопата сюди. Де пісочок? Пісочок ось до. Також ми робимо тінтіху. Якщо вона... А, ні, вона ж не так робиться. Тю ти, я забувся. Ось о, пісок і порох. Не так, значить. Окей. Опа, тінтіха є. І що нам тепер можна зробити? Правильно, нам можна зробити багато що. По-перше, я хотів би поторгуватися із редстоунним блоком. Ставимо його, кидаємо комірку і Mining Ray Gun. Опа, бемк. Він все добуває! Він прям все добуває! Ю, оце супер! Оце бомбезна штука! <laughs> Ха-ха! А воду? Ні, воду він, воду він не ламає, але під водою ламає все. Це я можу тепер і діаманти добувати супер easy, да? Да, nice. Це просто супер. Також мені потрібно зараз спуститися в печеру для того, щоб поторгуватися із бедроком. Із бедроком, прям справжнім бедроком. Тому, в принципі, можна копати зараз. Помалесенько, потихесенько викопуємо все і йдемо прямо до бедроку. Прямо до справжнього бедроку. Ну і ще було б непогано знайти обсідіан, тому що обсідіан, він зможе дати нам можливість піти в пекло, а в пеклі там теж можна з чимось поторгуватись, так що в нас ще все впереді. Бем. Опа. О, тут є діаманти, непогано. <laughs> І лава. Так, лава це супер круто. Тут є ще лава, давайте спустимося ще нижче. Можливо, тут уже десь повинен бути бедрок. Я не впевнений, що ця штука його зможе зламати, але нам і не потрібно його ламати. О, осьо і лава. Так, беремо, розливаємо. Зараз добудемо трішки обсідіану. О, він добувається супер easy. Йо. От би так завжди, ще й діаманти знайшов. Проте вони мені вже і не потрібні. Бемк. Скільки в мене обсідіана? тринадцять штук. Цього мені вистачить. Все, можна повертатися. Хотів би я сказати, але ні. Тому що мені потрібен ще бедрок. Так, тут зомбак. А, тут тут і спавнер, йо. Так, народ.
Шутки шутками, але ви так не балуйтесь, поняли? Посоха я десь свого загубив в інвентарі. О, золоте зачароване яблуко. Супер. Хе. І ще один зомбак. Але нам треба ще нижче, прям нормально так нижче, для того, щоб дойти до бедрока. Ось ой бедрок. Ось ой бедрок, guys. Хлопці і дівчата, ми дійшли до бедрока. Я вас вітаю. Але треба тепер якось його відкрити, бо він під лавою. Він під лавою. Але все ж таки ми до нього докопались, друзі. Нам треба зараз якось нормально так забудуватись. Отако, наприклад, розлити воду і зламати заново ці блоки. Все, бедрок у нас є. Супер. Теперки нам треба очистити інвентар, тому що це шок просто. Те, що в мене в інвентарі робиться, це просто шок. До речі, стріли, які треба використати. У мене є нитки, є паличі. <laughs> Палич. Є палиці, так що зараз зробимо ще й лука собі. Але для початку треба поторгуватися з бедроком. Бемк. Можна купити бедрок в нього. І Bedrock Apple. Grants Creative Mode for десять секунд. десять секунд Creative моду. Прикиньте? Це шок. Фух. Надо на поверхню з такими штуками. Так, народ, ми на поверхні. У мене є яблука Creative моду. І що ж хочеться сказати? Для початку давайте зробимо собі лук. От справжній пацанський лук. І попробуємо перевірити ж все ж таки ці стріли. Бемк, нитки, лук. Так, ну. А, у мене отакі стріли. Ковадло падає. Ха-ха. А ну. <laughs> Оце прикол. <laughs> Ой, оце круто, це круто. сто відсотків. Так, ну Bedrock Apple, в принципі, ми розуміємо, що він може зробити. Він може зробити нам дати креатив. Ну, якщо є така можливість, то нащо нею нехтувати? Їмо. Бем, креатив! Ми можемо заспавнити ці штуки, і мені треба очі енду. Все, все! Мені більше нічого не треба. Золоті червоні яблука, давайте ще стріл візьмемо. Е, і комірок. Комірок не встиг взяти. Ладно, хорошо. В принципі, у нас є все для того, щоб вбивати дракона. Але ж, я забув про одне. Можна поторгуватися з динамітом. Фух. Остання комірка — динаміт. Black Hole T N T. Давайте його поставимо. Давайте якось так, щоб е, далеко від е, мене. Давайте, давайте десь тут. А ну. Ні, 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 засасуй мене, ти що, на приколі?